Як повідомили в Пентагоні, Збройні сили України отримають першу партію крилатих авіабомб до систем «Хаймерс».
Чтобы в страшном сне не снилось никогда.
Зазначається, що нова бомба може пролетіти понад сто п'ятдесят кілометрів і стане значним потенціалом для України. У свій час Пентагон успішно випробував цю високоточну бомбу великої дальності і підготував її для того, щоб українські збройні сили могли вражати цілі далеко за лінією фронту. Додамо, що ця керована бомба масою сто тридцять кілограмів є розвитком боєприпасів до реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». Під час від'єднання двигуна її крила розкладаються в повітрі, що істотно збільшує дальність польоту.
Сьогодні є низка цікавих новин, коли йдеться про зброю. І почну з того, що українські збройні сили збили ворожий винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири у небі над Луганською областю. Про це повідомив Генеральний штаб. Цей літак використовує там ракети, якими намагаються здійснювати атаки по Україні. І це, ну, власне, гарна і позитивна новина. А також вночі ворог здійснював атаки шахедами на Україну. От зараз бачимо цей винищувач, який було збито, та і зараз шахеди, які ворог використовував для атаки по Україні. Як повідомило командування повітряних сил, загалом ворог випустив тридцять п'ять дронів камікадзе, але вдалося збити п'ятнадцять. Це менше, ніж зазвичай, і тут можна зробити певні висновки, якщо зважити на саме повідомлення командування повітряних сил, тому що у звіті йдеться, що частину оцих ударних дронів ворог спрямував по фронту, по прифронтовим територіям, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Російською Федерацією. То так от, оця атака по прифронтових та прикордонних районах вже прямо вказує на те, що ефективність мобільних груп, які знищують оці шахеди, змушує зараз ворога відмовлятись від е, а, а, ударів по е, глибині території і направляти оці дрони якраз на прифронтову лінію. І тут насправді ще важлива деталь, яка пов'язана з тим, що за цей час ворог намагається і здійснив певне вдосконалення конструкції оцих шахедів. Буквально вчора ми робили аналіз на сайті Defense Express, де ми, спираючись на ті фотографії Національної поліції, де було знайдено майже неушкодженими декілька цих нових шахедів, отримали доступ до фотографії, які стосуються цієї нової бойової частини, яка почала використовуватися на цих дронах. Нагадаю, що це були дрони іранські, була іранська бойова частина, потім росіяни використовували якісь там бойові частини зі застарілих ракет, ракети вичерпалися, і вони почали робити оці нові бойові частини. Вона має певні особливості, не лише, не лише там датою, що вони там виготовлені там наприкінці е, минулого року, але те, що змінилася дещо конструкція. Це, власне, така кумулятивна запалювальна бойова частина, де ворог намагається підвищити можливості цієї бойової частини для запалювання тих об'єктів, на які він атакує. І це, цим можна, до речі, пояснити те, що зараз певна кількість оцих цілей, які ворог намагався атакувати, була якраз скерована на об'єкти нашої енергетичної структури, ну і об'єкти, які знаходяться в прифронтовій е, лінії. А з іншого боку, Україна так само зараз розвиває далекобійні засоби враження, насамперед дрони. Сьогодні журнал «Таймс» вийшов з такою цікавою статтею про те, як Україна е, забезпечує збільшення кількості далекобійних засобів враження. І там така стаття, яку написав Саймон Шустер, який свого часу писав про Зеленського, стаття така досить компліментарна з точки зору міністра стратегічної галузі промисловості Камишина, де Камишин пояснює про те, що зараз ми, з, починаючи з зими, почали використовувати дрони власного виробництва великої дальності. Камишин говорить про те, що у нас немає часу перевіряти ці дрони на полігонах, і ми зразу використовуємо ці дрони для того, аби вдаряти по об'єктам противника. І оці удари по терміналах у Балтійському морі, поблизу Балтійського моря, там Туапсе, вони дійсно були здійснені за рахунок використання цих нових далекобійних ударних систем. І це, власне, позитивний тренд в розвитку нашої оборонної промисловості. Питання в тому, що треба масштабувати, збільшувати, ну і підвищувати ефективність їхнього, їхнього використання. Але бойова техніка нам потрібна, звісно, не лише в повітрі, але й на землі. І тут ми пам'ятаємо про те, що яке велике значення мають танки, БТРи, БМП, інші бронемашини. А ще ми також маємо пам'ятати про те, що сьогодні українська армія має ну, такий унікальний парк виробників, постачальників з різних країн. Просто диво даєшся, як вдається нашим військовим не лише воювати з противником, але й підтримувати в боєздатному стані оцей такий строкатий арсенал різної бронетехніки. Як нам це вдається, що відбувається з бронетехнікою, про це якраз ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається Микола Саламаха, це експерт у галузі бронетанкової техніки, підполковник у відставці, керівник проєктів у нашій компанії «Енергія дві тисячі». Пане Миколо, вітаю вас, радий бачити і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Доброго вечора, пане Сергію.
Давно очікував нагоди, щоб поговорити про певні там е- інформаційні елементи, пов'язані з використанням різних зразків бронетехніки. І так сталося, що буквально там зараз все інформаційне поле заповнене інформацією про те, що от Кувейт передає спочатку в Хорватії, а потім до України оці танки М вісімдесят чотири, які начебто є ліцензованою версією Т сімдесят два. Хотів би від вас почути, що це за танк, наскільки ефективний, скільки часу може зайняти ремонт і, і модернізація, якщо вона потрібна для цих танків, аби наші глядачі так само могли зрозуміти, що саме ми можемо отримати для наших Збройних сил.
Чотири складових, а саме сто двадцятип'ятиміліметрова гармата, автомат заряджання А З сто сімдесят п'ять і приціл Т П Д К один, він же один А сорок, плюс двигун В вісімдесят, В сорок шість М шість, певно. От, це те, що абсолютно ніяк не зміниться от, в цій машині. А те, що ми зможемо за допомогою шаблонів і елементів динамічного захисту контакт один або ніж посилити броньовий захист цієї машини і замінивши приціли Т П Н один сорок дев'ять двадцять три на приціли ті ж самі української фірми Трімен чи фірми ю ей Арпа, посилити вогневу потужність, особливо вночі. От, це досить, значить, вдале рішення. Чому? Тому що Кувейт має десь біля сотні одиниць, і якщо ми отримаємо три батальйонних комплекти, то це, по-перше, недовгий період, це буквально два-три місяці. От, і це три бригади, які будуть мати танковий батальйон в своєю, в своєму складі.